Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І в сьогоднішньому відео, друзі, хочу вам показати ось такий узорчик, який можна використати як узор для резинки. Ось в мене зв'язані рукавички. Тут ось як резиночка, а далі в мене йде як узор рукавички. Ось так. Ось такі в мене досить гарненькі рукавички, вони мені дуже подобаються. І ось такий шарф, і ось такий берет, друзі. Вже воно йому декілька років. Дивіться, я і ось тут пустила ось такий жгутик. І тут в мене ось двойна резинка. Як в'язати таким узором двойну резинку, я вам обов'язково покажу. А тепер буду вам показувати просто, звичайно, як зв'язати односторонню ось таку резиночку. Набрала я на петлі, набрала я на спиці 24 петлі. Я набираю так, щоб гарно ділились на 3. Враховую і крайні петлі. Так, щоб ділилося гарно на 3. Тоді, коли ми будемо в'язати узорчик, оці крайні петлі нас відокремляються, і на узорчик досить гарно вистачає петель. Ну що ж, дивіться, друзі, ось тут в нас є такі, як бугорки. Це буде в нас виворотня сторона, а ось тут в нас буде лицева. На виворотній стороні я почну в'язати підготовку до нашого узорчика. Так, першу петлю я знімаю. Ой, друзі. Першу петлю я знімаю, друга петля в нас буде, ось, глянемо сюди по узору, буде лицева, Буде в нас лицева. Я пров'язую за задню стінку лицеві петлі. І тоді в нас іде, друзі, дві виворотніх. Так, дві виворотніх. Одна лицева і дві, друзі, виворотніх. Одна лицева і дві виворотніх. І так до кінця остання петля буде виворотня. Ось пров'язуємо останню петлю виворотнею, розвертаємося і будемо в'язати наш узорчик, наш жгутик. Так, першу петлю я знімаю, друга петля в нас буде йти виворотня петля. А ось тут, друзі, в нас є дві лицеві петлі. Ось є дві лицеві петлі. За задню стінку, спочатку за задню петлю, ось так, пров'язуємо лицеву. Так, друзі. Тоді вертаємося до першої петлі і пров'язуємо також лицеву і знімаємо. Тоді в'яжемо виворотню петлю. І знов, друзі, пров'язуємо лицеву, другу лицевою і виворотня. І так, друзі, до кінця. Ось лицева, знову лицева і виворотня. Ось у нас виходять ось такі жгутики. Зараз я пров'яжу декілька рядів і вам буде добре видно. Так, ось так. І тепер другу, першу, верніше, виворотня. Ось, друзі, пров'язуємо ось так другу за задню стінку, тоді пров'язуємо першу за задню стінку. І все. І поїхали.
Вона досить легко в'яжеться. І остання петля в нас крайня, завжди в'яжемо виворотньою. Розвертаємося, друзі. А ось тут нас в'яжемо по узору. Перші ряди ще так добре не видно, але так, в'яжемо одна лицева, дві виворотніх. Ось це в нас лицева, а це в нас дві виворотніх. Одна лицева, дві виворотніх. Одна лицева, дві виворотніх. І так до кінця. Ось який у нас получився узорчик. Такі в нас жгутики виходять. Так, друзі, ще разочок вам покажу. Це в нас є виворотня, ось це в нас є, в'яжемо на жгутик. За задню стінку спочатку пров'язуємо ось цю другу петлю, що за передньою, а тоді пров'язуємо ось цю передню петлю і знімаємо разом виворотня і тоді ось так ззаді, ось за цією, ось так, ззаді, а тоді ось так, друзі. Ну, я думаю, що ви добре зрозуміли. Ось такий узорчик у нас получився. Кому сподобалась ось така резиночка, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал, поширюйте відео, це допоможе для мого розвитку каналу. Усім щиро-щиро дякую, хто є і був зі мною. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Усім пока-пока. Бережіть себе.